Доброго вечора. По-перше, це саме, на мою думку, це саме важливо. Хочу подякувати від свого лиця, від лиця команди Збройним силам України. Якщо не вони, цього чемпіонату би не було, і ігор, і нічого не було би. Дякую їм за це, за те, що боронять нашу країну. Хотілося б, звісно, якнайшвидше перемоги для нашої країни. Да дякую їм за це, за велике. Що по сезону, з початку сезону та команда создавалася, щоб баскетбол, так скажемо, не помер у Одесі, щоб команда існувала, узяли гравців, більшість одеситів, і ніхто не розраховував на те, що будуть медалі. Але по ходу сезону нам вдалося усім довести, що ми не просто так команда, яка, скажімо так, буде шоста, сьома, восьма, а на те, що ми претендуємо на медалі. Так, десь ми втратили пару ігор, що коштувало нам срібло. Але хочу подякувати усім, хто за нас болівав, і сказати, що ми раді навіть бронзі. І дякую хлопцям по команді за те, що ми увесь сезон, так, були б проблеми з комунікацією десь, але до останньої секунди залишалися командою і виграли бронзу. І усім дякую за сезон.
Дуже багато років перед цим провели в Хіміку, в Южному. Це фактично ось перший рік не там, після дуже тривалої перерви. А які взагалі враження від сезону? Чи ось те, що у вас є нагороди, і зараз ця бронза, вона ніби так якось було і краще, але які враження саме від цієї нагороди?
Ну, знаєте, звісно, краще становитися чемпіоном. Завжди. Це я становився та тричі, і да ніщо не, не може бути краще. Ні друге, ні третє місце. Но на третє місце, як кажуть, не краще, ніж четверте. І, мабуть, десь краще, ніж друге. Тому що ти граєш за перше, друге і становишся другим. Головне те, що в нас є медалі, і ми показали, що баскетбол у Одесі є.
буде. І сподіваюся, все буде добре в Україні.
Наскільки ще багато сил бачите у собі пограти в баскетбол? Побачимо на старті наступного сезону?
Звісно, <clears throat> я планую грати, поки можу, а якщо бачите, сили є ще падати за м'ячем. Тому я сподіваюся, що ще на багато років на мене вистачить.
Всіх вітаю з закінченням цього чемпіонату непростого. Дякую Збройним силам, раді яких дали нам можливість грати цей чемпіонат федерації, керівництву і всім, хто вболіває, любить баскетбол. Сезон був дуже цікавий. Ми йшли, ніхто від нас не ожидав, що ми так високо заберемось. Ну, хлопці, їм подяка велика. Старались, тримались, боролись, грали. Ну, сезон он не тільки он не, не може пройти рівно. І от так ця інтрига сохранялась до останньої гри. І це історичне событие для города Одеси. По-моєму, двадцять років команда не, не було медалів. Я вітаю одеситів, всіх людей з Южного, хто з Одеської області, хто вболіває за нашу команду і підтримує. Поэтому велика подяка їм.
Ну, сезон дуже був важкий. Я хочу подякувати своїм, так скажемо, друзям, які були зі мною в команді, тому що е, це особливо сьогодні дуже важка була гра. Е, спочатку ми не дуже гарно вийшли грати, тому що ми не думали, що Одеса дасть такий відпор. Тому в кінці тільки змогли дати сили, емоції та перенесення гри бувають, ну, не частенько, але це дуже дає, ну, свій так, вплив на це. Я хочу подякувати З С У, які завдяки їм ми граємо на, на цей день. Це дуже велика дія для них, для, та також для нас. Тому я хочу лише сказати, що не дивлячись на те, що я в-, прийшов у кінці сезону, я дуже рад, тому що ми виграли друге місце. Хлопці дуже гарно зіграли, я також чим міг, тим з-, допоміг. Хочу подякувати всім. Дякую.
Ти прийшов в команду посеред сезону, майже не грав навіть у вищій лізі за дубль, там зовсім трішечки, фактично з дитячо-юнацької системи одразу в команду Суперліги, ще й посеред сезону. Як це взагалі відбувалося? Наскільки сильно ти нервував? Як це, як це взагалі для тебе проходило особисто?
Ну, по-перше, так, дуже було, було незручно, тому що я не, ну, не знав, хто мій суперник на поля, на ділянці, тому що я виходжу грати, ну, з новою головою та не знаю, хто, де, яка позиція грає. Це дуже було важко, тому що Я не розумів там комбінації або коли, куди <laughs> передвигатися. Але ну, кожен день працював там з тренерами, з командою, розмовляв з хлопцями. Це дуже допомогло мені включитися в команду. Я
У багатьох гравців, які провели велику кар'єру, немає такої нагороди, яка зараз в тебе висить, у зовсім молодого хлопця. Вже розумієш, що це, чи вона потім прийде?
м, так розумію, це дуже, так, <laughs> дуже важливий опит в моєму житті.
Ну, від сезону загалом взагалі це дуже е, такий е, важкий сезон для всіх, для нас був. І е, хочу подякувати З С У за те, що, за те, що ми граємо. І е, ми лише <laughs> робили свою справу, З С У нам дали таку можливість, дякую їм за це. Bubble тяжкий, важкий. Кожен bubble, котрий був в цьому сезоні, був дуже-дуже важкий. Три гри е, грати, три дні, е, три, три дні подряд грати, це дуже, дуже важко. Гравці молодці, за, за все дякую їм. Вони останній bubble просто показали е, характер, бійцівські качества, бійцівські якості. І е, хоча баскетбол був не дуже високого рівня, але е, ми здобули срібні нагороди і ми задоволені.
Коли їхали на ось цей останній bubble, напевно ж рахували там, що вам треба вигравати, які матчі для того, щоб ставати другими. Чи думали про те, що ось та, можливо, ситуація у Львові у грудні може якось вплинути на розподіл нагород? Казали про це в команді, чи не акцентували на цьому увагу?
Ми не акцентували на цьому уваги, але я про це, це очко, скажімо так, думав кожен день, скажу так.
І раді, що ось так все вийшло.
Я радий, що так все вийшло, тому що, <laughs> скажу так, моєї вини ні в чому немає. Ми, ми, ми взяли срібні нагороди, до золотих ми не дотягували, і ми взяли срібло, і ми задоволені. Я задоволений, що той, що той епізод не по, ніяк не вплинув на місце.
І запитання, яке я вам задаю на кожній майже прес-конференції, коли ми з вами зустрічаємось, що з Колбанасовим? Чого в нього ось такий сезон вийшов, такий, який він вийшов? Перед початком ми вважали, що ось це, це наш проспект, один з головних проспектів Суперліги, це людина, яка буде стартувати влітку у молодіжній збірній України. Чому ось у нього такий сезон вийшов?
Коли почалася війна, він, він поїхав до Італії, був в Італії, там получив, отримав травму коліна. Переїхав з травмованим коліном, відновлювався. І коли починався сезон, він не, не був ще готовий. І тільки десь там к Новому року, якщо я там не забув, то к Новому року він Став нам допомагати. Тобто його коліно більш-менш прийшло в якийсь там стан добрий. Це доволі довгий процес і психологічно на нього навантаження, тому що він побоювався, він ще молодий хлопець, і треба, треба це теж розуміти. І ось він отримав травму у нас на баблі в Дніпрі. Тобто був, був удар в теж коліна, і зараз він теж відновлюється.
І останнє запитання. Наприкінці сезону, ось в цих останніх баблах, ви обіграли Будівельник, нанесли Будівельнику єдину поразку в сезоні. Коли треба було потрібно, ви Київбаскет у четвертій чверті розгромили фактично в п'ятницю. Можливо, якщо був би плей-офф, у вас було більше шансів на чемпіонство, аніж у регулярному чемпіонаті, чи також не думали про це?
Скажу так, що з нового року я отримав задоволення від, від роботи з, з гравцями, з, і з тренерським штабом. І, тобто ми були одною командою, і думаю, тому ми так і після нового року і виглядали, і виглядали в кінцівці чемпіонату. І я впевнений, що якщо був би плей-офф, ми би дали, дали бій. Яке б місто ми о, <laughs> отримали, я не, я, я не знаю, але я думаю, що і ви зі мною згодитесь, що ми виглядали краще після нового року. Тобто становлення команди, молоді гравці, ти ще не розумієш, хто, хто, хто що може. З молодими гравцями дуже, дуже, дуже важко цю, це зрозуміти. Тому отак от ми, ми дякую всім, гравці молодці, тренерський штаб, доктори. І дякую президенту клубу, котрий в такий час зберіг команду і тримав її на такому, на, на такому, на такому високому, високому рівні.